Ой, ну правда ж, правда ж, так і кортить потанцювати. Ах, як лунає музика.
Тобі не здається, що, ну, танцювати це якось занадто легковажно, як для ранку буднього дня?
Танці, Костю, це аж ніяк не про легковажність. Це як терапія, це додаткове підтвердження у нашому наступному сюжеті про злочинність у Венесуелі і сальсу переможницю.
Ці кадри зняті в Сан-Августині, одному з найкримінальніших районів столиці Венесуели Каракасі. Але нині на вулицях панує ненасильство. Тут грає музика, і люди танцюють сальсу та співають.
Я хочу сказати вам, що колись у 1990-х і 2000-х роках Сан-Августин був третім найнебезпечнішим районом у Каракасі, дуже кримінальним районом. І ми змінили цю несприятливу реальність за допомогою громадських організацій. Ми організували людей навколо музики і танців. Люди об'єдналися, щоб змінити свою власну реальність. І тепер ми стали першим районом у Венесуелі, який створив успішний, стійкий, продуктивний культурний центр і туристичний маршрут, який створює багато робочих місць.
Каракас вважається культурною столицею Венесуели. Тут чимало пам'яток архітектури, музеїв, кафе та ресторанів. Деякі з найвищих будівель країни знаходяться в цьому місті. Проте у 2015 році саме тут були найвищі показники смертності у світі, багато через насильницькі злочини. І саме Сан-Августин вважався одним з найкримінальніших районів столиці. Люди тут не мали роботи, боялися виходити на вулиці навіть вдень. Змінити ситуацію вирішив танцюрист Рейнальдо Міхарес. Він започаткував туристичний проєкт «Сан-Августин Тур», до якого намагався залучити і місцевих, і туристів. Проєкт стартував у 2016 році і за майже 10 років показав свій результат.
Дуже вражає рівень і те, як розвивається район. Це нагадує мені інші подібні райони, як Медельїн у Колумбії. Я бачу таке натхнення. Ви приїжджаєте канатною дорогою, бачите фрески, культурні елементи. Усе це відчувається живим. І під час екскурсії відчувається безпека, тому це вражає. Екскурсія влаштована чудово.
Ідею Рейнальдо підтримали венесуельські компанії та міжнародні організації. Місцевих долучили до створення турів і облаштування різних локацій, як от місця, де танцюють сальсу, декламують поезію чи навчають грі на ударних інструментах. З часом на вулицях стало безпечніше. З'явилися іноземні туристи, які ще більше заохочують місцевих працювати.
Це велике досягнення, що ми граємо, гуляємо та ділимося емоціями. Це приємно, тому що раніше я ходив і боявся. Раніше я ходив на уроки гри на ударних інструментах у тому будинку, і через цей міст, який ви бачите тут. Я завжди переходив його, щоб піти на уроки, і щоразу, коли повертався з навчання, я боявся, бо це була пізня година і було небезпечно.
Нині в районі Сан-Августин проживає приблизно 47 тисяч людей. Більшість з них тепер мають роботу. Вони танцюють, розповідають про свої звичаї та культуру та зачаровують туристів. Так, колись один з найкримінальніших районів перетворився на безпечне місце, де танцюють сальсу.